O cholera, czy to Freddy Fazbear?
Отже, у ретроспективі першого ФНАФу ми чимало дізналися про Скота, його життя і найголовніше розробку гри. Як я вже казав, Коутон мав чимало психологічних проблем, які перекреслювали йому всю розробницьку діяльність. Але після зліту популярності гри всі проблеми як рукою зняло. Потрібні гроші? Будь ласка, твоя аудиторія надонатить. Треба відпочити? Не хвилюйся, аудиторія почекає. Не дописав сюжет гри? Нічого, хай теоретики самі додумають. Коротше кажучи, Скотт був у шоколаді. Але при тому він не хотів просто забувати за таку успішну гру. Тож починалися мозгові штурми на кшталт, як продовжувати історію, чи треба видумувати нових персонажів, та найголовніше, чи вийде хайпанути, як за часів першої частини. Часу для роздумів не було, тож Скотт приступив до роботи негайно. Вже буквально через 2 місяці починаються перші тизери і постери гри, якими Скотт нас буде радувати протягом місяця. Але ці постери не були такими однозначними, як раніше. Наприклад, на повністю чорному тизері нам треба інвертувати яскравість на максимум, щоб побачити ще на той момент незнайому маріонетку. І після цих всіх спойлерів виходить трейлер FNAF 2. І в нього настільки потужна атмосфера, що якби я робив тірлист по трейлерам, я б поклав його на S-тир. Тут є все, що потрібно для формули ідеальної атмосфери. Полузламаті роботи, повна темнота, кріповаті дитячі малюнки і, звичайно ж, музика. Вже 10 листопада вийшла недовго очікувана гра FNAF 2. І знаєте що? Весь інтернет розірвало і почався величезний hype train. Ті, хто очікували, радіють. Ті, хто лише дізналися про неї, радіють. Ютубери радіють. До речі, останні настільки розфорсили FNAFець, що буквально весь Ютуб був забитий новенькою грою і теоріями по ній. Як ви пам'ятаєте з мого минулого відео, FNAF 1 був про гірші часи франшизи ведмедика Фредді, а натомість FNAF 2 про кращі часи. Тому ми бачимо на сцені новеньких той аніматроніків. Так як це сиквел, то ми можемо припускати, що події цієї гри відбуваються до першого ФНАФу, що дає маленьку тріщину у найбільшій теорії ФНАФу. Але про це свідчать лише чеки зарплати, бо по співвідношенню подій другого ФНАФа мали проходити у 1987 році. Про це навіть сам Скотт шуткував, ввівши таку репліку Фон Гаю.
Ну, тепер я хочу, щоб ти забув все, що ти міг почути про старе місце. Ну, ти розумієш. Деякі люди все ще мають дещо негативне враження про компанію. Що старий ресторан залишили гнити на досить довгий час. Але я хочу вас запевнити. Fazbear Entertainment відданий сімейним розвагам і перш за все безпеці. Так, ви все почули правильно, Скотт просто глузує з теоретиків. Отже, як би то не було, гра вийшла і її прийняли з теплом. Напевно, ви запитаєте, а що ж бляха-муха такого було нового у цій грі, що вона залишилася у сердечках багатьох людей? А я скажу, збільшена важкість. Склад аніматроніків збільшився буквально в 2 рази, при тому секретних також. Офіс став більшим і місць, куди проберуться ці ремнантові звіруки, вже не 2, а 3. При тому третій прохід – це бляха-муха трьохметровий хол, в який станеться аніматронік любої конфігурації. Камери тепер не просто картинки, а функціональна частина геймплея, бо треба весь час заводити шкатулку з маріонеткою. І найголовніше, ніяких дверей нема. Лише маска Фредді, яка й не рятує від всіх аніматроніків. Бачиш, там може бути невелика складність в системі. Роботи бачать тебе як ендоскелет без свого костюма. Вони можуть запхати тебе туди, тому ми дали тобі маску Фредді Фазбера. Проблема вирішена. Геніально, так? Коротше кажучи, складність перейшла на справді новий рівень. І людям це сподобалося. Головна задумка Скотта була в тому, щоб не змінювати основну задумку гри, але при тому придумати новий геймплей. Так, більшість скажуть, що нічого не змінилося, але я скажу, що якщо обрати хоча б перші 4 частини, то неозброєним оком видно, що взагалі-то геймплей справді різний. Основною думкою минулої частини було загадковість і темнота, через які було страшно грати. Але тепер Скотт взяв інші аспекти – неможливість контролювати все і динамічні аніматроніки. У новій частині порівняно з минулою є багато освітлених частин – офіс, коридори, кімнати та навіть склад. Тож тепер не треба вдивлятися в якісь силуети чи щось типу того. Отже, як і в минулій ретроспективі, я вам розповім і про вирізаний контент, на який, скоріше за все, вам фіолетово. Тепер, щоб побачити все вирізане, просто файли і трейлери не допоможуть. Тепер треба відкривати гру через Clickteam 2.5.
За найперше ви вже скоріше всього чули, і це стрічка токсичності, тобто після 10 секунд надягнення маски та автоматично знімалася, але після додавання маріонетки з її шкатулкою ця характеристика була видалена. Також було знайдено два невикористаних спрайта для Чіки та маріонетки. Спрайти Чіки просто переробили, бо старий був схожий на спрайт Бонні, а маріонетку не використали, бо вона відразу кидалася на гравця, а не стояла в коридорі. Але найнезрозуміліше і дивне – це іконка черепа або Санса 24 на 24 під підписом Майк, тобто охоронець з першої частини. Можна було б подумати, що це просто пасхалка, але послухайте. У кожного аніматроніка є свій міні-спрайт, який позначається на карті. Наприклад, якщо спрайт Withered Freddy знаходиться на такій-то камері, то картина буде змінюватися на таку-то PNG. І це фото Майка є на одному рівні з іншими міні-спрайтами, тобто це могло б бути повноцінним ворогом. Але, напевно, Скотт кинув цю справу, бо ГГ другої частини теж був Майк. Отже, якщо не враховувати декілька спрайтів і одної відміненої механіки, створення гри пройшло доволі легко і без мороки. Отже, з видаленими файлами ми розібралися, тож можна переходити до того, що є більш важким для розуміння, але також інтересним. <clears throat> Я вибачаюся, що відриваю вас від справді інтересного відео, але інколи робити такі відео справді важко і часозатратно. Тож, якщо вам не важко, піддержіть мій канал копійкою, щоб я робив кращий контент. Дякую. Сюжет у другій частині є більш захоплюючий і місцями незрозуміліший, що вже було зрозуміло, коли я розповідав про час, в якому знаходиться ця піцерія. Але як би то не було, ми бачимо одні з найкращих часів цієї франшизи. Приміщення більше, аніматроніки красивіші, ніякої пилюки і все виглядає красиво і по-новому. В принципі, все повторяється як в першій частині. Сиди, дивися по камерах і не засинай. Але аніматроніки починають ходити і...
Blah blah blah.
Ну реально, все те саме, що і в першій частині. Але завдяки вирізки з газети ми дізнаємося, що ГГ цієї частини якийсь Джеремі, що заводить в ступор, дивлячись на інформацію, яку я казав буквально 5 хвилин тому.
Як і в першому ФНАФі, на початку ночі Phone Guy старається бути вічливим і не розповідає, що це за піцерія. Але все ж таки інколи в нього виходить з вуст словечка про 5 зниклих дітей, які зникли ще скоріше десь у 1983 році у іще старішій піцерії. Як доказ про її існування залишилися олд-аніматроніки, які на даний момент просто пиляться в маленькій коморі, поки персонал цієї піцерії потроху знімає деталі для лагодження той аніматроніків. Ще ми дізнаємося, що через успіх піцерії у нових аніматроніків ввели справді розумний штучний інтелект, завдяки якому вони підключені до бази даних про людей, тож можуть запам'ятовувати людей і розпізнавати їхню кількість, через що вночі стараються підійти якнайближче до охоронця, щоб вивести з піцерії, але через темноту активовується протокол про схожість людини з ендоскелетом, про який я вже розповідав. З часом будуть вмикатися й інші аніматроніки, тобто Олд, Маріонетка і Мангл, яка вважається той аніматроніком, але чомусь діти вирішили її зламати. До речі, як зазвичай розкривають сюжет? Записками? Аудіокасетами? Ну це ж банальщина. Скотт придумав піксельні відеоігри, які стануть культовими у його проектах. Зазвичай вони вмикаються з 20% шансом при смерті гравця. Всього їх є 4. І по хронології першою є Take Cake to the Children. Її дії розвертаються у тій самій першій піцерії. Ми маємо за Фредді роздавати тортики всім дітям, але чомусь одна дитина стоїть просто поза будівлею і плаче. Через деякий час приїжджає машина і звідти виходить Вільям Афтон і вбиває дитину. На той час ніхто не знав, як звати цього загадкового вбивцю, тож всі його звали Purple Guy або Фіолетовий чоловік. Також з міні-гри ми дізнаємося, що всі трупи дітей він ховає у аніматроніках, через що про його брудні справи ніхто навіть не догадується. Друга міні-гра називається Give Gift Give Life. Вже у цій міні-грі маріонетка роздає подарунки тілам дітей, а через деякий час надягає маски головної четвірки аніматроніків. Ще у першій частині ми завдяки підказкам зрозуміли, що це не просто роботи, а одержимі душами дітей монстри. Але в цій частині нам буквально прямим текстом про це розказують.
Але в тій же міні-грі показують, що костюм надягає чомусь маріонетка, і з'являється це питання, наскільки маріонетка важлива в самому лорі гри, і чому їй приділяється така увага. Навіть Фонгай боявся її.
One more thing. Don't forget the music box. I'll be honest, I never liked that puppet thing. It's always thinking, and it can go anywhere. I don't think the Freddy mask will fool it, so just don't forget the music box. Anyway, I'm sure it won't be a problem. Have a good night, and I'll talk to you tomorrow.
Гра завершається скрімером Фредді, але на мілісекунду можна було побачити ще одну дитину без надягненої маски. Як потім виявляється, поліція справді проводила слідство, навіть типу змогли задержати вбивцю, але справжній вбивця залишився на волі, а тіла дітей так і не знайшли. Через деякий час піцерія зовсім закривається і відкривається у новому місті, де про їхні інциденти мало хто зна. До речі, ви б знали, скільки було обговорень про фейкові скріншоти. До прикладу, цей був найпопулярніший на той час. Ми бачимо... Морс. Не надо. До прикладу, цей був найпопулярніший на той час. Ми бачимо, що це погано оброблений спрайт Золотого Фредді, і ми знаємо, що Вільям не робот. Ну, майже. Але ж люди боялися і створювали теорії. Таке, ніби кожен хотів взяти із файлів гри текстурку і перекрасити під себе. Синій балонбой під іменем Джей Джей, синя маріонетка, золотий той Фредді. Це були найпопулярніші фейки, але, якщо чесно, Джей Джей потім стала каноном, але вже в майбутніх іграх. Але знаєте, в чому прикол? Скотт сам інколи додавав пасхальних і, головне, канонічних аніматроніків, які з'являлися, ну, з дуже маленьким шансом. Одним із них були Ендоскелет, Shadow Bonnie і Shadow Freddy. І їх теж вважали фанатськими видумками, що, звичайно ж, було неправдою. А тепер в нас одне з найвеличніших і притому божевільніших речей – фанатська творчість.
Хоча, знаєте, я щось передумав розповідати про цей пиздець. Якщо ви хочете, я зроблю одне велике відео про всі фанатські видумки, теорії, ігри, музику і навіть фільм. Тож давайте підіб'ємо кращі підсумки. Для багатьох ця частина стала і улюбленою, і першою. Перша частина почала цю франшизу, а друга почала титанічно популяризувати. Тож я можу сказати одну річ. Це лише початок. Це лише старт всієї захоплюючої історії. Дякую за перегляд. Бажаю всім сієсти.
Hope you'll be taken apart. Hope this is what you desire.